Toyota, разобрали камрюху 2.4. Короче, така ситуація. Тут вода була в циліндрах. Поржавіли. Скоріш за все, придеться мотора тобі міняти. О, і на выброс. Плюс натяжитель ГРМ под замену. Натяжитель уже витягнувся повністю. Його теж треба міняти. Будеш в курсі. Так, дальше.
Ну, бачу, що цеп теліпалася.
Ну, цепь телепчиться.
Губа.
Короче, заказывать надо прокладки. Кольца менять не будем. Прокладки, ГРМ. Дальше иду. Так, головка розобрана. Отут, ну тут видно, бач, вода була. Типу більш-менш нормально. Клапана. Клапан не закривається повністю. Треба розбирати. Буде або пара мінятися, або один. О. Ну, типу, можна зробити все це. Короче, під заміну, получается, буде розбиратися клапан, РМ, натяжитель, прокладки всі, ну, фільтра масла, само собою.